Вітаю вас, шановні студенти! На цьому занятті ми розглянемо приклади на використання ознаки Даламбера збіжності рядів. Нехай дано знакосталий ряд а один плюс а два плюс і так далі, плюс а з індексом n плюс і так далі. Тут всі члени ряду невід'ємні, а з індексом n більші або дорівнюють нулю. N може приймати значення один, два і так далі. До нескінченності. Я нагадаю ознаку Даламбера. Обчислимо границю, коли n прямує до нескінченності, відношення а з індексом n плюс один до а з індексом n. Припустимо, що ця границя дорівнює числу L. Якщо L менше одиниці, то ряд збіжний. Якщо L більше одиниці, то розбіжний. Но якщо L дорівнює одиниці, то ознака Даламбера не дає відповіді, збіжний ряд чи розбіжний. На жаль, цей випадок зустрічається досить часто, тому потрібно знати, коли застосовують ознаку Даламбера. Отже, запишіть, ознаку Даламбера застосовують тоді, коли загальний член ряду містить n множників. Ну, наприклад, містить n факторіал, Або показникову функцію відносно n. Наприклад, два в степені n, три в степені n і так далі. Розглянемо приклад. Запишіть. Дослідити на збіжність ряд дві п'ятих плюс п'ять ділити на п'ять в квадраті плюс вісім ділити на п'ять в кубі плюс і так далі. Плюс. Потрібно записати загальний член ряду. Ну, в знаменнику все просто. В знаменнику буде п'ять в степені n. А ось давайте поглянемо на чисельники. В чисельниках у нас послідовність два, п'ять, вісім і так далі. Це арифметична прогресія, перший член якої дорівнює двом, а кожний наступний член дорівнює попередньому плюс три. Ну, дійсно, якщо ми до двох додамо три, то отримаємо п'ять. Якщо ми до п'яти додамо три, то отримаємо вісім. І так далі. Така послідовність називається арифметичною прогресією. В загальному вигляді вона виглядає так. Перший член нехай дорівнює А. А кожний наступний член дорівнює попередньому А плюс одне й те саме число D. Наступний член послідовності дорівнює попередньому А плюс D і ще раз плюс D. Отримаємо два D. І так далі. Загальний член такої послідовності має вигляд А плюс D помножити на n мінус один. І так далі. Ну, дійсно, якщо замість n ми підставимо одиницю, то будемо мати один мінус один – нуль, d помножити на нуль буде нуль, отримаємо А. Так і є, перший член у нас А. Якщо замість n ми підставимо два, то повинні отримати другий член. Отримаємо чи ні? два мінус один буде один, d помножити на один буде d, А плюс d. Так і є, другий член дорівнює А плюс d.
Третій член отримаємо, якщо замість n підставимо три. Будемо мати три мінус один – два. А плюс два d. Так і є третій член а плюс два d. Так ми можемо записати загальний член і нашої послідовності два, п'ять, вісім. Отже, перший член у нас два плюс d в нашому випадку дорівнює трьом і помножити на n мінус один. Так виглядає загальний член нашої послідовності. Але тут дужки можна відкрити. Давайте так і зробимо. Перепишемо ще раз загальний член. два плюс три помножити на n мінус один. І це дорівнює два плюс, відкриваємо дужки, маємо три ен, мінус три. два мінус три буде мінус один. Таким чином, загальний член чисельнику має вигляд три ен мінус один. Запишемо його. Отже, в чисельнику у нас буде три ен мінус один. Плюс і так далі. Ну, можна перевірити. Якщо ми замість n підставимо одиницю, то повинні отримати перший член ряду. Отримаємо. В чисельнику будемо мати три мінус один, це буде два. В знаменнику буде п'ять в степені один, це п'ять. Якщо замість n підставимо два, отримаємо другий член ряду. Давайте перевіримо. три на два – шість, мінус один – п'ять. Отже, в чисельнику маємо п'ять. В знаменнику п'ять в степені два. Так і є, п'ять в степені два. Ну і замість n підставимо три. Будемо мати три на три – дев'ять, мінус один – вісім. Ось у нас вісім. І в знаменнику п'ять в степені три. Так і є. Ми правильно склали загальний член ряда. Зверніть увагу на те, що загальний член ряду містить показникову функцію п'ять в степені n. Це означає, що до цього ряду можна застосувати ознаку Даламбера. І ми отримаємо відповідь – збіжний ряд чи розбіжний. Давайте так і зробимо. За ознакою ми повинні обчислити границю.
коли n прямує до нескінченності, відношення а з індексом n плюс один поділити на а з індексом n. А з індексом n – це у нас загальний член ряду. Ось такий він. Давайте ми його перепишемо. А з індексом n дорівнює три ен мінус один, в знаменнику п'ять в степені n. А а з індексом n плюс один можна отримати з а з індексом n, якщо замість n підставити n плюс один. Запишіть, будь ласка. А з індексом n плюс один ми отримаємо з а з індексом n, якщо замість n підставимо n плюс один. Давайте будемо підставляти замість n n плюс один мінус один буде в чисельнику, і в знаменнику буде п'ять в степені n плюс один. В чисельнику можна дужки відкрити. Будемо мати три ен плюс три мінус один. А в знаменнику у нас п'ять в степені n плюс один. В чисельнику будемо мати три ен плюс два. А в знаменнику п'ять в степені n плюс один. Ну, давайте будемо підставляти. Дорівнює границі, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику у нас три ен плюс два, в знаменнику п'ять в степені n плюс один. Це ми переписали а з індексом n плюс один.
І а з індексом n плюс один ми повинні поділити на а з індексом n. Ось на а з індексом n. Тобто на три ен мінус один і в знаменнику п'ять в степені n. Ділення можна замінити на множення, але другий дріб потрібно перевернути. Отримаємо ліміт. N прямує до нескінченності. Переписуємо три ен плюс два в знаменнику п'ять в степені n плюс один, а другий дріб перевертаємо. В чисельнику будемо мати п'ять в степені n, а в знаменнику три ен мінус один. Дорівнює границі, коли n прямує до нескінченності. Чисельнику три ен плюс два, а на п'ять в степені n можна скоротити. Бо п'ять в степені n плюс один можна записати як п'ять в степені n помножити на п'ять. Тому на п'ять в степені n можна скоротити, і ми отримаємо одну п'яту. І в знаменнику ще буде у нас три ен мінус один. Ну, одна п'ята – це число, за знак границі можна винести. Давайте так і зробимо. Дорівнює одній п'ятій помножені на ліміт, коли n прямує до нескінченності. Чисельнику три ен плюс два, в знаменнику три ен мінус один.
У нас в чисельнику многочлен першого степеня і в знаменнику многочлен першого степеня. Якщо степінь чисельника такий самий, як і степінь знаменника, то границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. три третіх. Це одиниця. І ця одиниця помножається на одну п'яту. Відповідь одна п'ята. Одна п'ята менше одиниці. Значить, ряд збіжний. Розглянемо ще один приклад. Запишіть. Дослідити на збіжність ряд сума n від одиниці до нескінченності в чисельнику b в степені n, знаменнику n факторіал. Тут b додатне число більше одиниці. Зверніть увагу на те, що загальний член ряду містить показникову функцію, да ще й n факторіал. Тому за ознакою Даламбера ми зможемо визначити, збіжний цей ряд чи розбіжний. Скористаємось ознакою Даламбера, обчислимо границю, коли n прямує до нескінченності, відношення а з індексом n плюс один поділити на а з індексом n. Тут а з індексом n загальний член ряду, а а з індексом n плюс один ми отримаємо з цього загального члену, якщо замість n підставимо n плюс один. Давайте так і зробимо. Ліміт, коли n прямує до нескінченності, отже, підставляємо замість n n плюс один. Будемо мати b в степені n плюс один ділити на n плюс один факторіал Ми записали а з індексом n плюс один і повинні поділити на а з індексом n, тобто на загальний член даного ряду. Давайте поділимо. Ділити будемо двома крапками. Ділити на b в степені n і в знаменнику n факторіал. Ділення міняємо на множення і дріб, другий дріб перевертаємо. Отримаємо ліміт, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику b в степені n плюс один, в знаменнику n плюс один факторіал. Помножаємо. В чисельнику у нас n факторіал, а в знаменнику b в степені n. Це дорівнює b в степені n плюс один і b в степені n можна скоротити. Ми отримаємо просто b. B – це число, і за знак границі можна винести. Далі пишемо границю, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику у нас n факторіал. N факторіал – це добуток. один помножити на два, помножити і так далі, помножити на n. Так само розпишемо n плюс один факторіал. Це буде добуток один помножити на два, помножити і так далі. Останній множник буде n плюс один, а перед ним буде n. Таким чином, один помножити на два помножити і так далі помножити на n скорочується. І в чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику n плюс один. Давайте перепишемо. Дорівнює b ліміт, В чисельнику у нас залишається одиниця, а в знаменнику n плюс один. N прямує до нескінченності. Якщо n прямує до нескінченності, то знаменник прямує до нескінченності. В чисельнику число один, значить дріб прямує до нуля. нуль помножається на b, і ми отримаємо нуль. Отже, границя дорівнює нулю. нуль менше одиниці. Це означає, що ряд збіжний. З цього прикладу ми можемо зробити цікавий наслідок. За необхідною ознакою, якщо ряд збіжний, то границя його загального члена дорівнює нулю. Ліміт b в степені n ділити на n факторіал, коли n прямує до нескінченності, ця границя дорівнює нулю. Ось так іноді ряди допомагають обчислювати границі. Обчислити таку границю безпосередньо не так просто. Запишіть домашнє завдання. Обчислити на збіжність ряди дві третіх плюс чотири дев'ятих плюс шість двадцять сьомих плюс вісім вісімдесят перших плюс і так далі. Сподіваюся, що загальний член ряду ви зможете знайти самостійно. Ще один приклад. Одиниця плюс два поділити на два факторіал плюс чотири поділити на три факторіал Плюс вісім поділити на чотири факторіал. Плюс і так далі. І останній приклад. один плюс чисельнику три, а в знаменнику два помножити на три. Плюс чисельнику три в квадраті, а в знаменнику два в квадраті помножити на п'ять. Плюс чисельнику три в кубі, в знаменнику два в кубі помножити на сім. Плюс і так далі. На цьому сьогодні все. До побачення.